Бажаю здоров'я, лейтенант поліції Губанов.
Здрасте.
Можна, будь ласка, ваші документи, які посвідчують особу
На якій підставі?
для перевірки.
Нема такої підстави. Ще є питання? На все добре.
Ви відмовляєтесь надати документи, так?
Я не відмовляюсь, підстави нема.
Ну, ми на блокпосту знаходимося.
Нема такого поняття, як блокпост.
Ну, як нема?
Ну,
Можемо прийти документи подивитися.
<laughs> ем, у нас е, отут є межа, де ми виїжджаємо і заїжджаємо з військового стану. Ну, так в постанові написано.
Е, що, що, що іменно написано?
Що блокпости розміщуються на межі між військовим станом і не, і не військовим станом. В чотирнадцять п'ятдесят шість.
Е, трошки. Е, я так трошки не розумію, як це розміщується між військовим станом блокпост.
Ну, от на межі, от там, там так написано.
А де межа так це знаходиться?
Ну, я ж не знаю, чого у вас тут блокпости. Він незаконний.
Ну, не, не може такого бути.
Ну, почитайте законодавство.
Так, їжджайте.